Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, хто не має часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, також звертайтеся за номером телефону до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Astra J одинадцятого року, один і шість бензин ем пі ай, розмитнена, сертифікована, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг, вісім тисяч ціна автомобіля. Коробка механічна. П'ятий гольф в універсалі дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин ем пі ай, сімдесят п'ять кіловат. Так, клімат є, бортовий комп'ютер, шість п'ятсот ціна автомобіля, двісті тисяч пробіг. Пробіг треба перевіряти. П'ятиступенева механічна коробка, клімат-контроль. Так, знайшли такі два акційні універсали. Почнемо з А п'ять. Е, повнопривідна, одинадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка Tiptronic, клімат є, сертифікат, авто в рідній фарбі. Хороша комплектація. Так, ціна уже сім дев'ятсот. Так, тут тільки у нас лобове скло під заміну. Не знаю, чи вам видно. Так вона виглядає в салоні. Підігрів сидінь є. Так, далі у нас буде Volvo ві п'ятдесят. Виглядає. дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок одна тисяча пробіг, ціна вже вісім триста. Коробка механічна шестиступенева, шкіряний чорний салон. Гольф восьмого покоління двадцять першого року, вісімнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті п'ять тисяч пробіг.
Так, салон ось так виглядає. Так, друзі, вперше в нас в огляді Шкода Октавія А вісім. двадцять тисяч триста ціна автомобіля, двадцять першого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Вона гарно виглядає. Комбінований салон, шкіра Алькантара. Opel Astra H дев'ятого року, один і шість двигун, двісті одинадцять тисяч пробіг, п'ять двісті п'ятдесят ціна. Коробка механічна, п'ятиступенева. Passat бі сім дванадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті шістнадцять тисяч пробіг, одинадцять двісті ціна автомобіля. Так, по комплектації клімат, підігрів передніх і задніх сидінь. Круїз, навігація, бортовий. Показую. Меган другого покоління. Шостий рік, один і шість бензин, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Так, є панорамний дах. Коробка п'ятиступенева механічна. Клімат-контроль є. Ford Focus, восьмий рік, п'ять сто ціна, один і шість дизель, двісті шість тисяч пробіг. Механічна коробка. Так, щось останнім часом в дефіциті у нас Мегани треті, навіть в Луцьку. Так, цей у нас тринадцятого року, один і шість дизель, двісті дев'яносто вісім тисяч пробіг, авто з Швейцарії, є клімат, два ключі, акустика Bose, сервісна історія, електропакет, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна. Так, механічна коробка, салон комбінований, клімат є.
Так, знайшли два такі свіженькі варіанти. Почнемо з Octavia а сім. Тут вісімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч ціна, можливо, ще торг, один і шість дизельний двигун. Е, так, автоматична коробка, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, є він-код, пригнано з Франції, е, було на офіційному обслуговуванні. Мав би бути чесний автомобіль. Так він виглядає. Так, і свіженький Ford Focus. Ще ми на авторинках не зустрічали. дев'ятнадцятого року. п'ятнадцять тисяч ціна, можливо, ще торг. один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка, автомат восьмиступеневий, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. Також є він-код. Пригнано з Німеччини, було офіційне обслуговування. Є підігрів лобового. Так. бі ем ве трійка дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, авто з Швейцарії, без Д Т П, не фарбовано, сервісна історія, два ключі, обслужений автомобіль, одинадцять двісті ціна. Так, а номер телефону ось тут. Давайте покажу вам. Може, когось цікавить. Звертайтесь до власника. Так, шкіряний чорний салон. Audi а чотири в S-Line, дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка, двісті двадцять сім пробіг, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Панорамний дах, світлий шкіряний салон. Так гарно виглядає. Passat бі шість, восьмий рік, двохлітровий дизель, двісті одна тисяча пробіг, шість п'ятсот ціна. Так, файні пробіги. Коробка шестиступенева, механічна. Renault Megane, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка, двісті сорок тисяч пробіг, вісім тисяч ціна.
Так, покажемо вам такі бюджетні варіанти. Спочатку буде Фокус десятого року, один і шість бензин, двісті двадцять пробіг, п'ять шістсот ціна. Такі сьогодні пробіги файні. У всіх двісті. Коробка механічна, п'ятиступенева. Так, Гольф шостий дві тисячі дев'ятого року. Так, в хетчбеку, до речі, часто просите. Е, так, дев'ятий рік, один і чотири бензин ем пі ай, двісті двадцять дев'ять пробіг, кондиціонер в рідній фарбі, шість вісімсот п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка. Так, і Dacia Logan з Швейцарії дванадцятого року. Так, двигун один і шість, сто сорок сім пробіг, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Механічна п'ятиступенева коробка.